А скільки фактично поставили боєприпасів, якої якості українського виробництва в цьому році? Зараз будемо збирати інформацію, тому якщо хтось може нам допомогти цими даними, будемо дуже вдячні, тому що от по мінометних пострілах ми таку інформацію вже зібрали. От хочу сказати, з двох з половиною мільйонів, мільйон дев'ятсот тисяч цих мінометних мін. Тепер треба перевіряти, якої вони якості. І всі люди, які це зробили, сидять у Києві. Вони навіть на фронт не виїжджають. Сидять у Києві, роздають інтерв'ю, отримують зарплату, сидять в кабінеті, дають інтерв'ю іноземним журналістам, їздять по конференціях, розповідають, дайте нам ще грошей. Ми тут вже освоїли все, нам дайте ще на допомогу Україні, ми знаємо, як витрачати гроші. Просто злочинна, ну, злочинні, безвідповідальні просто абсолютно люди, які не гідні ні ніякої поваги через своє мовчання, оце злочинне. Вони навіть не беруть на себе відповідальність, вони думають, що вони промовчать. Я вважаю, що з цього приводу Володимир Зеленський повинен був перевірити хоч якісь дані, які він озвучує. Коли план відповідає спроможностям. Так от, при виробленні державного оборонного замовлення є дійсно такий план спроможності оборонних підприємств. Чи може це підприємство виробити той чи інший вироб в такий-то термін, в такій-то кількості? Так от, таких, такого плану спроможності на цей мільйон дев'ятсот тисяч деталізованого розроблено не було. Не було планування, де візьмуть таку кількість компонентів, оці державні підприємства, чи можуть вони організувати швидко цю, е, цей конвеєр. Все це не було прораховано. Чому? Можна б сказати було, що Камишин взагалі нічого не розуміє. Окей, але я маю точну підтверджену інформацію, що Олександр Камишин відвідував кілька приватних підприємств, які виробляють боєприпаси. Йому фахівці про це детально казали, про проблеми виробництва мін, про масштаби виробництва, що можливо і що неможливо робити. Його попереджали про великі ризики, якщо просто викинути гроші без прорахування взагалі, що буде на виході, в які терміни. Це говорили люди, які займаються багато років виробництвом боєприпасів. Камишин відкинув усі пропозиції, усі, всі плани, які йому пропонували приватні виробники. Він сказав, буде робити державне підприємство. Тепер ми бачимо наслідки, хоча б частково те, що вони накоїли. сто тисяч мін зараз забирають, як їх будуть виправляти? Тепер треба всі ці міни просто робити, дивитись, які там корпуси, з якого металу, Як, яка укладка там зроблена, наскільки якісна, вит- витримана технологія цього тротилу, проводити тепер повноцінні військові випробування, при яких умовах ці міни спрацьовують, не спрацьовують. Порохи тепер треба перевіряти, упаковку треба перевіряти, яка неякісна, не герметична. Упаковку, уявіть собі, ці люди навіть упаковку не здатні герметично на озброєння е, пост- е, закупити.